Отже, Тарас Шевченко і Алєксандр Пушкін. Це насправді як небо й земля, як грішне й праведне, як добро й зло в нашому українському житті. Нічого спільного, дотичного в цих особистостях нема, не було і дуже добре, що не було. Бо якби було щось дотичне і спільне, це був би страшний симбіоз. Це був би, ну, знаєте, як об'єднати Ісуса Христа із сатаною. Це неможливо навіть собі уявити, що було. І слава Богу, що Тарас Шевченко був Тарасом Шевченком, народним, українським, та, не побоюсь цього сказати, людиною світу, пророком. Знаєте, його душа боліла і за Україну, звісно, найперше, це його батьківщина, це його серце, але так само і за інші народи, про які я вам скажу. Що Пушкін? Пушкін, якийсь там ефіопський єврей, чи хто він там, но далеко не русский чоловік. І зовні, і внутрі. Це великий співець великої кривавої імперії, тюрми народів. Це те, що ми кажемо зараз, руський мір, ось він був основоположником цієї страшної ідеології. Одним із основоположників цієї ідеології. Без Пушкіна русского міра сьогоднішнього, сьогоднішньої війни не було б, друзі. Тарас Шевченко. Абсолютний, прямо протилежний, ну, особистість, типаж Ось візьмемо, знаєте, мені так чомусь захотілося сказати про жінок в їх образах, в їх творах. Можливо, Дантес був і правий, що він застрелив Пушкіна.
О, а там что за, за, за этот дом?
Можливо, я не
А это, это, он вышел.
суддя їм. Але що писав Пушкін, як він відносився до жінок і скільки в нього було жінок? Я думаю, Шевченко також був дуже завидним молодим чоловіком. Але на відміну від Пушкіна, в свої молоді роки, коли можна було залицятися, він, як відомо, сидів на каторзі, де шпицрутини, де людина нічого не вартувала, менше була вартість її, ніж якогось там черв'ячка. От там він десять років мучився, катувався. І говорити, щоби він там міг бути там якимось гультяєм, бабником-залицяльником, не доводиться. А як проводив свій час Пушкін? Цей улюбленець імперії російської.
Это его соседа. С-